Вони кажуть, що дівчина лежить без свідомості і, скоріше за все, мертва. І через це ми майже вперше за всю гру можемо бачити щирі емоції Геральта без маски, особливо коли виявляється, що цей світлячок повертає Цирі до життя. Вони обговорюють минувші події, поки вони не бачилися. Геральт каже, що Авалак у безпеці в Каер Морені, а Цирі розповідає про те, що з нею відбувалося аж з подій закінчення книжкової саги. Цирі, коли подумала, що Ередін, ватажок дикого гону, втратив її слід, вона хотіла знову зустрітися з Геральтом, проте, як тільки вона з'явилася на Скеліге, то її одразу взялися відстежувати. Ну і, до речі, те прокляття на Авалакху – це також дія рук Ередіна. У кінці розмови Цирі згадує про те, що у кожному сні в кінці і у видіннях вважається якась вежа, у двері якої вона заходить. Проте на це поки що пофіг, і герої вирішують відправитися кінно з берегу, щоб не притягнути до себе увагу магічним слідом. Проте краснолюди вкрали нашого човна, так ще й дикий гін прибув до острову Імли, тому герої одразу телепортуються в Каер Морен.